Схожа загадка на попередню.
Давай.
Логічна загадка важка. У торбинці лежать 9 червоних, 7 синіх, 8 зелених та 4 жовтих кульок. Яку мінімальну кількість кульок потрібно вийняти з торбинки наосліп так, щоб серед них виявилося 4 кульки однакового кольору? Ще раз.
Да.
У торбинці лежать 9 червоних, 7 синіх, 8 зелених та 4 жовтих кульок. Яку мінімальну кількість кульок потрібно вийняти з торбинки наосліп так, щоб серед них виявилося 4 кульки однакового кольору?
Ну, давай логічно.
Час пішов.
Це або 5 кульок треба достати, якось постаратися, або 6 в ідеалі. І тоді в тебе точно все вийде.
Щоб було 4 однакового кольору.
Щоб 4 були однакового кольору. Або 5, або 6.
Мгм.
Ні.
Час вийшов.
Не вгадала.
Ну, це важка достатньо загадка, 20 секунд для неї мало. Якщо ви за скількись там часу отгадаєте, можете писати в коментарі, якщо хочете. Якщо ви вдруг не відгадаєте, можете теж писати. Або дивитися в коментарі, може, до вас хтось уже напише.